Іди сюди, синок. Оп, і поїхали. Значить, друзі, я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, <coughs> цей весь їх бізнес, і буквально там за тридцять євро чи сорок а, самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, поїхали. А, значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас Епіцентр, тільки, ну, в різні країни він по-різному називається. Там в Німеччині це що, Баухаус і що там у нас там ще, Хорнбах, да, здається? От, в Британії по-інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за тридцять, е, я витратив тридцять паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький, але, ну, качає, він зі своєю роботою справляється. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. І взагалі його е, класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони, ну, отут не хочуть робити, тобто на краях вони не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. Ну, от, я зараз покажу, як це працює.